Чуєш, тіп, я поняв, ти до сих пор не пішов на роботу через те, що не знаєш, яка контора тобі краще всього підійде. Там все просто, зараз розберемося. Якийсь тіп придумав, як зробити життя всіх людей на світі лучше. Він сів вдома і почав писати код. В нього startup. Startup потім може наніма- розвиватися, він може наняти на freelance якихось людей чи наняти студентів, потім знайти інвесторів, і це вже буде команда, і постепенно, постепенно startup переходить в продуктову компанію. Скоріше всього, тоді, коли він має свій доход, або може, коли в нього вистраюється політика, точної грані поняти не можна. Якщо якийсь тип недостаточно творчий для того, щоб зробити щось полезне і е, зробити жизнь всього чоловічества трошки лучше, тоді е, він шукає когось, кому треба зробити програму. Це називається outsource. Він ресурс для якоїсь компанії для создання якогось проекту. Він може знайти цей проект на freelance або може піти на готову контору. Ну, ми дивимося з тої позиції, що він робить свою контору. Замовники можуть бути з усього світу. Це може бути Україна, а самим привабливим, звісно, є США, бо вони платять саме більше грошей і в них самі більші можливості нічого полезного не робити. Спочатку він знаходить проект на freelance, тепер вже він найманий працівник, який виконує якісь обов'язки. По суті, він являє собою дуже маленьку компанію з одної людини. Пізніше він може нанімати співробітників, теж студентів якихось, вистраювати якусь команду, якісь менеджерів там наніматися, і він буде трошки рости, і тоді він зможе перейти до самої важної своєї цілі самоутверждатись за счет чмиріння сотрудників. Привіт, тіпи! Дякую всім, що зібралися. Давайте почнемо зі статус апдейтів. Тіп. Я передав свою таску на тестування, і сьогодні і завтра я на sick leave і, бо я зламав руку. Якщо ти на sick leave і, то тобі не обов'язково приходити в офіс. Що, можна в офіс не ходити, коли ти на sick leave і? Клас. Ти создав заявочку? А ні, я не розібрався, як це робити. Я зроблю за тебе, ти можеш бути сьогодні вільний. Освободи, пожалуйста, місце для Q A. Раз ти вже тут, то давай твій апдейт, тіп. Привіт, я займаюся регресією, і там у нас є проблемка маленька. В общем, якщо нажати кнопку, то продакшн падає. У мене все, спасибо. А, хорошо, що ми можемо з цим зробити? Тіп, ти можеш це пофіксити? Його таска була тільки задеплоєна на Q A Env, я не знаю, як в нього вийшло звідти ламати прод. В принципі, я зробив цю таску в отдельному бренчі, ми можемо залити мої змінення. Твоя задача не переробляти його роботу, а допомогти йому справитись зі своєю задачею. Розберіться, пожалуйста, сьогодні, щоб більше такого не було. Е, спасибо, тіп. Я продовжую займатися своєю таскою, і я предлагаю, щоб ми змінення вливали через Rebase. Це дозволить нам сохранити історію гіта більш чистою. У мене все, спасибо.
Хорошо, спасибо, хороша ідея. Тіп. Ну, в общем, я зробив всі задачі і більше нових немає, то я нічого не робив вчора. І що, ти за вчорашній день зовсім нічого не зробив? Я бачив, ти з чуваками на кухні про щось говорив і обсуждали робочі моменти. Да, ми обсуждали архітектурні особенності нової бізнес-логіки. Ні, ми просто напилися і городили що-небудь. Ще раз дякую всім, що зібралися, гарного дня і хорошої роботи. Якщо ця компанія достатньо хороша і замітили якісь серйозні американські, європейські, чи там ізраїльські, чи ще якісь бізнесмени, вони можуть влити в неї більше грошей, привлекти більш серйозних заказчиків і построїти наконец-то да, славнозвісні, а, всіми мечтані галери, здорову outsource компанію. Чого галера? На таких компаніях об'єм роботи не кінчається ніколи. Вона рутинна, монотонна, кожен день одне і те саме, ти береш просто весло і гребеш. І коли ти гребеш через Атлантику, неважно, наскільки качественно і быстро ти гребеш, роботи менше не стане совершенно. Outsource компанії предоставляють готові команди для розробки продукту. Привіт, тіпи, дякую всім, що зібралися. Давайте почнемо зі статус апдейтів. Тіп. Привіт, я продовжую займатися регресією і пофіксили вчорашню проблему. Тепер, якщо нажимати кнопку, то продакшн не падає, але при цьому згорає ноут. Ми спалили сім ноутів, треба було потестити різні сценарії, і в нас закінчились запасні ноути, і свій я спалив, і нам треба нові. Ага, спасибо, в мене все. Таке собі рішення проблеми. Дебіли, блядь. А, я поговорю з заказчиком, і ми подумаємо, що ми можемо зробити, як ми можемо вибити ще бюджет на це. Спасибо, тип. А, я продовжую займатися своєю таскою. Я предлагаю, щоб ми заливали змінення в main через merge. Це дозволить нам не потеряти ніяких змінень в коді. У мене все, спасибо. Угу, хороша ідея, спасибо. Тип. Пусте крісло. Все. А, да, типа прийшлося забрати з проекту через те, що заказчик не понімав, чим конкретно він займається. Так що далі ми попробуємо справлятися без нього. Ми outsource компанія, так що інтереси заказчика для нас найважливіше. Нам піздець.
Як альтернатива ще є outstaff компанії. Це коли компанія здає в оренду тільки конкретних співробітників, і тоді условия можуть бути трошки різні. Після цього всього, яка компанія підійде конкретно тобі? Люба, неважно яка, куди візьму, туди йди, через рік будеш вже собі вибирати щось і давай бігом, бо код не писаний.